Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу подивитися самі гарячі точки України. Херсон, Межова, Харків, Сумщина. Що чекає? Давайте почнемо з Херсону. Херсон. Місто Херсон. Постійно обстрілюється. Постійно обстрілюється. Але я дивлюся, все одно люди працюють і живуть в штатному режимі. Багато хто виїжджає, багато хто виїжджає до кращого, кращого, але багато хто бореться, які воєнні дії з боку окупованої території Херсонщини. Постійні напади йдуть. Карта говорить постійні напади. Прям атаки. Атаки таке, як весь час, весь час атакують. Тримають як в обмеженні, не дають розвитку. Як весь час пробують перейти через воду. Весь час ідуть і йдуть. Але тут ще й загроза випадає. Загроза, де коло води, загроза, де мости. Оце карта говорить про загрози рядом з водою. Ну, напади постійні. Особливо тут, як дрони показує, прям такі атаки. Атаки і прям такі аж, як, нібито групи якісь. От групи через воду пробують весь час зайти на правобережжя. Сам Херсон. Що на лівому стороні? Ліва частина. Люди в апатії. Люди в апатії е, згадують постійно минуле. Хочуть до тепла, до світла. Ну, в Херсоні є тепле світло.
Ну, там теж не дуже добре. Теж обстрілюється. Теж обстрілюється і теж людям не мед. Карта, що є надія ще в людей і хочуть повернутися. Те, що було колись. Хочуть повернутися в те, що було колись. От карта колись, карта надії, карта почуттів. Чи буде деокупація лівобережної частини Херсонщини? Буде. Буде, буде деокупація і буде повернення. Дивіться, як карта падає. Кінець. От Верховна Жриця. Таїнство. Тайні плани. Таїнство, впевненість. Вогонь, може бути наступ, сила це. Карта дій. Дій. Великі смерті. І повернення додому, десятка кубків. Повернення територій. Буде. Але люди вже розчаровані і не вірять цьому. Устали боротися, як кажуть. Карта боротьби. Але поглядають додому. Хочуть, щоб все вернулося, як було раніше. Межова, що чекає Межову. Що чекає Межову. Межовій там жах. Жах в Межовій. Люди не знають уже, що робити. Як так скажу. Дуже великі взриви. Вогонь, взриви, руйнації. Особливо, ну, не знаю, є там вода чи не вода, але це карта і ночі, і води, і мостів, от такого всього. І уход. Я думаю, евакуація. Евакуація. Дуже великий жах. Але люди не знають, покидати своє майно чи не покидати, їхати чи не їхати. Ніхто не знає, що робити. Стараються оставатися. Держаться за своє. Але що держаться? До чого можна додержатися? Чекають перемоги. Чекають, що все закінчиться. Так так можна не дочекатися. Оборона йде.
Оборона йде. Але дуже великі смерті. І постійно захвачуються території. Тут помаленьку, бачите, мало, дуже мало. Але це успіх. Карта території. Мало, дуже мало, але це успіх. Прям навала така йде. Навала і все руйнує. І йдуть смерті й смерті. Бачите, опять карта смерті випала. Опять карта смерті випала. Ніч, смерть. Межова. Я думаю, з цього району потрібно виїжджати. Розчарування. Але це не тільки розчарування, це чорні ворони літають. Чорні ворони літають. Тут чотири підряд карти смерті випало. Дьявол. Навала дьявола. Захопить всі території. Але він їх захвачує, бачите як. Повна руйнація. Повна руйнація, і люди вже не впевнені. Виїжджають. Я думаю, більше всього, як по цій карті можна сказати, примусова евакуація. Люди не хочуть, а їм кажуть. Предлагають, їдьте, переїжджайте, уходьте, не оставайтесь, там буде краще. Предоставимо вам жилье, все буде. Не вірять люди, що це буде. Є надія, що вистоїть. Є надія, що вистоїть і тримаються. Ну, я так скажу, прогноз. Не хочу нікого розочаровувати, але прогноз такий не дуже, не аж ухті. Як карта показує, краще тимчасово виїхати. Десь більш безпечні місця. Харків, що чекає Харків найближчий час. Харків, що чекає Харків найближчий час. Харків найближчий час, що чекає Харків. А що чекає Харків? Тупік, жертвенність, прийняття якихось рішень для якогось. А що? От отакий чекає і Харків. Хороше.
Постійні обстріли. Хоч ця карта й каже досягнення якихось результатів, але це вогонь. Вогонь і масивні обстріли. Повішений, жертвенність, прийняття якихось рішень і по дьяволу постійне давлення зверху. Предлагають виїжджати теж. Ну, люди не хочуть. Тут теж по Харківській йдуть маленьке-маленьке продвиження. Це карта Паж Пентаклів. Територія, але дуже маленька. Ви знаєте, карта чимось похожа до Межової. Башня випадає. Великі руйнації. Великі руйнації. І знаєте, такі несподівані великі руйнації. Прямо так, як людина не ожидає, вони раз і є плани якісь, але це просто ілюзії. Масовані обстріли. Масовані обстріли. Хоч людям тяжко, але люди працюють, забезпечують себе. І все, все у них добре. Але по цих картах ще можна сказати, що можуть бути проблеми з водою. Тут вода. Вода. І там, де близько вода, теж можуть бути загрози. Але я так дивлюся, по цій карті показує, як не те, що там потрібно десь якось определенні місця зробити якісь напади, руйнування, вбивання і так далі. А по карті показує, як те прилетить, там і буде. Обмежить людей. От обмеження, обмеження людей. Тут карта каже, це моє. Так як собі вже намітив цю територію і вже поставив її собі, що вона його. І тут жезлов каже, не собі, ні людям, випалювання прям. І чимось таким, знаєте, дуже великим. Може бути якийсь дуже ще великий прильот такий, що буде тягти за собою великі жертви. Тут тут жезло це щось велике падає, а десятка мечів – великі жертви. Багато людей, помірність. Помірність ще випала мені перевернута. Не так уже буде й помірно все.
Тому що випала перевернута праця. Там, де люди працюють, де люди зустрічаються. Карта випадає, що треба бути обережним в тих місцях, де багато людей, скупчення людей. Ракси. Це більш похоже, як, похоже, як на ракс. А це там, де заводи, де люди працюють. Чомусь вода мені постійно випадає. Коло води. Він так як каже, я борюсь за свої території. Та твої території там. І знову вода мені випадає. Вода, переход. Але це ще карта заплутаності, я б сказав, оморочків. Як оморочки чіпляють на людей. Дивіться. Луна. Луна — це теж оморочки, теж обмани, теж вибор, теж вода. І кругом вода тут мені присутствує. І масив, масивні обстріли, масованість, але ще більше як накрутка людей. Мас, масованість і накрутка людей, так як оморочки людям. А що вони хочуть людям навішати такого? Люди вже знають, що воно таке, що таке масовані обстріли. Вони вже знають, як все горить і все палає. Звізда. Ага. Хочуть забрати у людей последню надію, щоб люди виїжджали. І опять вода мені випадає. І тут карта, дивіться, показує. Заберемо последню надію. Ну, Харків ніхто не захватить. А от якісь території маленькі, які в Харківській області можуть бути. По Сумщині давайте подивимося, що каже на Сумщину. Це ще така навала дьявольська. На костях людей построїть собі славу. Сумщина, що чекає Сумщина? Що чекає Сумщину? Найближчий час. Що чекає Сумщина найближчий час? Праця, обман, боротьба, надія, забрати в людей надію, боротьба. Я так скажу, Сумщина тут ще та.
Луна, оморочки, вогонь, сила. Хочуть забрати, хочуть. Ну, Суми ні. Не заберуть вони Суми. Йде наступ на Суми. Плани. Да. Дивіться, в мене карта випадає планів. Дуже великих планів, але ці плани входять. Ілюзія йде. По планах іде ілюзія. Ну, те, що хоче зробити, те не, не вдасться. Хоче забрати територію вместе з людьми. Знаєте, карта, як пропланував дуже багато, а получиш нічого. Ілюзії, мечты. Як кажуть, знаєте, можна ще сказати, я бачив часто у коментарях, дурень думкою багатіє. От якраз і випала карта. Ось дивіться, дурень. Ну це не дурень, це імператор взагалі-то, ну, так як по карті показує, дурень думкою багатіє. Я хочу забрати все вместе з людьми. Ну нічого не вдасться, тому що це ілюзії. Карта Луни, обманів. Постійна боротьба. Як навала, знаєте, йду, йду, йду. От до сідьмого коліна. Чи поту, робота, все время робота, боротьби. Далеко й холодно, я так скажу. Я ще по цій карті кажу, дуже багато води тече. Далеко й холодно. Є е, сила, впевненість, надія, що можна захватити. От він думає тільки собі так. Суми. Але цього не станеться. От бачите, і зразу випав. Випав мені дьявол. Є дві сторони медалі. І це всі розуміють. По Верховній Жриці є інтуїція, є дві сторони медалі. Облога. Ну, я так скажу, да. По почуттях балакають багато. Люди багато про це балакають. Карта випадає рицар кубків, розговори і обмеження. Розговори і обмеження. Знову вода, вода випадає. Вода і обманами хочемо захватити. Великі пожари, великі прильоти і навали. Прям такі, прямо, знаєте, вогонь. Починаємо так, починаємо так. Жертвеності великі падають.
Даже маленькі успіхи, перемога для них. Прямо такі аж танцюють від радості. Обманами. Нічний час особливо боясь. Ну, от такий, я сказав би, нічний час, як можливі, можливі жертви, як на людей. Засторога, можна сказати, нічний час. Але все буде по справедливості. Карта справедливості, правосуддя випадає. Не все так просто. Божий суд ще дивиться і слідить за цим, що як буде. Буде стабілізація. Угу. Обстановка буде вирівнюватися. Вирівнюватися буде потихеньку. А, да, є ще дві дороги. Дві дороги. Можна по-всякому піти. Ви знаєте, як малими групами постійно, постійно як навали. Ідуть, так ідуть, ідуть, ідуть. Круті зміни. Дуже круті зміни чекають. І до добра не доводять. Як жертвенності, осознання. Есть, я вам скажу так, тут карта випадає паж жезлов, да? І перемога, досягнення результатів. Дуже малі території, дуже малі території можуть окуповуватися. Сама Сумщина ні. Але от дивіться, територія – це земля. І карта падає перемога. Перемога, досягнення результату. Якісь дуже-дуже малі території. Мало. І отшельник. Що далі робить? А далі не знаю. Далі криза падає. Як далі піти? От маленьку взяли, а більше не можемо. Більше не можемо. А треба ж доповідати, що все добре своєму. І далі йдуть. Втрати дуже великі несуть. Вони несуть великі втрати. І це їх тримає. Вони не можуть прорватися і не можуть нічого зробити. Що я скажу? Засторога є. Тут застереження, е, особливо там, де скупчення людей, а також де люди працюють. Карта праці.
Ну і ночне время. Чуєте, ховайтеся за дві стіни. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, а також діліться цим розкладом. Хай вас Бог береже, на все добре. І пишіть коментарі.